Вашому малюку скоро до школи, адже йому вже минуло 5 років. І як хороші, справжні відповідальні батьки, я впевнена, що ви купували підручники серії «Тямущий дошколярик» для свого малюка. І я точно-приточно знаю, що у вас була книжка навчання грамоти 2+, 3+ і 4+. І завдяки цьому ваша дитина досягла вже неабияких успіхів. І вона вже майже, майже, майже готова до школи. У вас є ще один рік. І за допомогою цього посібника ваша дитина навчиться багато чому новому і повторить усе старе. Отож, що має вміти дитина у віці 5+. Подивимося на цей підручник. Тут є захоплюючі навчально-пізнавальні завдання, які допоможуть сформувати в дитини початкові навички читання, уміння розрізняти голосні та приголосні звуки, робити звуковий аналіз слова, а також сприятимуть розвитку уваги, пам'яті, творчої уяви та дрібної моторики. Подивимося поступово. Назви зображених тварин, вимов звуки. З'єднай малюнки з відповідними звуковими схемами. Ну, доволі складне. Р, И, Б, А. Р – це приголосний, а голосний – це цяточка. Приголосний, голосний, приголосний, голосний, приголосний. Я думаю, що це може бути Б, І, Л, К, А. Білка чи півень? П, І, В, Е, білка. З'єднуємо. Кріт. Кріт сюди. К, Р, І, Т. Розглянь малюнки. З перших звуків назв зображених предметів склади слово. Ого! Надрукуй його буквами. М'яч, автобус, кавун. Ми, пишемо тут ми, автобус А, кавун К. Отож виходить слово мак. Зверніть увагу, що тут такі вправи значно-значно складніші, ніж були у попередніх зошитах. Повтори вивчені літери. Букви, що позначають голосні звуки, обведи червоним кольором. Так, ваша дитина вже знає різницю між голосними та приголосними. Ба більше, вона вже вміє їх навіть друкувати. Підкресли слова, перша буква яких позначає голосний звук.
Оса, удав, акула, індик, екран, огірок. Прочитай, хто живе в будиночках. Минулого року ми вже вивчили поняття про склади, і ми вже навіть почали їх читати. Тут живе сова, білка, вовк, сокіл і так далі. Тут потрібно з'єднати малюнки з буквами, які є у назвах зображених предметів. Ну, це складніше. Коза. Шукаємо О і букву А. З'єднуємо. Коза. Зебра. Так, букви М у нас тут немає. Буква Б, зато в нас є і буква А, а й буква Р. Це вправа насправді так здається, що це робити легко, але я думаю, що однієї вправи в тиждень цілком буде досить для вашої дитини, щоб не перетворювати навчання на великий стрес, щоб це було далі продовжувало бути грою, веселощами, пізнавальним елементом, і щоб це об'єднувало вашу родину. Подивіться, чим далі все складніше, але і все цікавіше. Літера С, от ми вчимо літера Є, утворюємо слова, читаємо, складаємо слова за зразками. Тут же ми починаємо писати. Ось. Дуже-дуже різноманітні ці вправи, вони і цікаві, і пізнавальні, і навчальні, і креативні. Все барвисте, все дуже інтересне. І до кінця року ваша дитина буде вже просто ідеальним першокласником. Без стресу, але з радістю. Навчання грамоти 5+. Навчальна книга "Богдан" рекомендує.